Отримайте вакцинацію від COVID-19 для найкращого захисту. Існують вакцини, які захистять вас від ускладнень, спричинених COVID-19. Вакцинація — це уколи в руку, які дають змогу вашому організму боротися з такими хворобами, як COVID-19. Вакцини від COVID-19 безпечні й доступні в США для дорослих, дітей і немовлят. Вакцини є безпечними. Вакцини зарекомендували себе як безпечні для людей різних рас, етнічного походження, віку і стану здоров'я. Існує значно більша ймовірність того, що ви отримаєте серйозні ускладнення від COVID-19, ніж від вакцини. Вакцини безпечні для вагітних і жінок. Вакцини безпечні для вагітних і жінок, які годують грудьми. Вакцини є ефективними. Вакцини від COVID-19 є надзвичайно ефективними. Більшість людей, які отримують серйозні ускладнення від COVID-19, не пройшли належної та вчасної вакцинації. Навіть захворівши, вакцини все-таки захистять майже всіх вакцинованих людей від серйозних ускладнень чи смерті. У деяких людей після уколу з'являються побічні ефекти. Погане самопочуття протягом 1–3 днів – це нормально. Побічні ефекти означають, що ваш організм формує захист від вірусу. Переваги вакцинації від COVID-19 є значно більшими, ніж будь-який потенційний ризик побічних ефектів.